Недавно хтось питався, чи я ремонтую зварки. Ну, я б чесно сказав, зварки я не ремонтую. Ну, от така маленька попалася, ну раз така маленька, то вже подивимося. Тим більше, що дядя Юра мені помагав, то мушу подивитися. Щикнуло в роботі, що сталося, непонятно. сто шістдесят, в мене сто шістдесят в п'ять разів більша китайська. Ну, типу, я не знаю, що сказати. Варить вона, ну як, не знаю, чи то вона, чи то дядя Юра терпимо. Чи сто шістдесят ампер вона дасть, я не знаю, досвіду не маю. Трансформатор мотаний шиною мідною. От широка така, провіднички такі, як дитячі. Чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що вона дасть заявлені сто шістдесят ампер. Це випрямні діоди. Є термодатчик на сто градусів. Силова частина два транзистора. Знизу діодний міст на радіаторі, релюшка проглядається, трохи варисторів, термістор. Тут ми маємо якісь резистори, напевно, діод. Для чого не знаю. І ось десь тут щось гепнуло. Це є обв'язка силового транзистора. За силу в нас тут гамначіп стоїть, магначіп точніше. шістдесят Т шістдесят п'ять. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Прям як інвертор ремонтуєш. Хоча це і є інвертор. І десь воно тут влупило. Причому влупило. Це є, напевно, захисний якийсь супресор на гейт, адже гейтовий резистор тут. І це воно по силі влупило. Дуже дивно, якщо вигоріла доріжка, то або тупо сам варистор пішов гайту, або транзистор пипа. Зараз глянемо. Трансформатор струму, трохи конденсаторів. Це є трансформатор і Б Ж на власні потреби, напевно. Щось так цікаво тут зроблено. Два транзистора, два конденсатора. Чи це розкачка може? Ні, розкачка, напевно, силових ось вихід. Значить, це трансформатор гальванічної розв'язки по драйверах. Драйвера помпуються двома транзисторами. Оці драйвера, чи як то, блін, я вже запутався. Силові транзистори розкачуються цими транзисторами через трансформатор. Це гальванічна розв'язка. А як же воно тоді живиться само? Звідки воно бере живлення, непонятно. Не розумію. Тут є оптопара. Десь мусить бути власне джерело. Все ж таки, тебе скоріше мав бути трансформатор живлення. Може, знизу щось є, не знаю. Добре, мені треба щось поміряти, перше ніж то викинути за двері. Хто це є? Патон. Ну і чуда, звісно, не сталося. Оба силових пробиті наскрізь. І далі треба буде розбиратися з їхнім керуванням.
А це ось це ось тут, скоріше за все. Випаяв, вимив, оба транзистора пробиті, гейтові резистори цілі. Керування пробитим не виглядає. Думаю, та невже аж так повезло. Я її в розетку, а воно не кашляє. Напруги на акумуляторах нема. Блок живлення не запускається, тобто немає напруги живлення на власні потреби. Вимикач тут включений. Треба шукати, запобіжників тут більше немає. Треба шукати, чому не спрацьовує реле, чому не заряджаються конденсатори. Напевно, добиратися до самої нижньої плати, тому що саме вона відповідає за зарядку конденсаторів. А це вже незручно робити. Шлях. Я вже було почав розмовляти матом, бо не міг добратися до мостика. Як знайшов дупло від патонівців, файна заначка, котра дозволяє то розібрати більш, більш адекватно. Керування по вимикачу є слабострумовим. Як працює схема, не знаю, бо я то бачу перший раз. Зараз будемося дивили разом. Ото його мостик мені собі сюди вишпортати. Бо чим менша техніка, тим вона в ремонті противніша. Ага, там мені вимикач не дасть, мені треба від'єднати вимикач. Того треба собі запам'ятати, як було. Два чорних, два жовтих, нічого складного. Ось воно, діодний міст, він цілий. Термістори цілі, варистор цілий, силове реле, напевно, ціле, п'ятнадцять кілоом цілий. І отут два резистора, скоріше за все, це якраз вони заряджають конденсатори. Що ми тут маємо? Оранжевий, хрен знає який, червоний, вигорівший повністю золотий. Сірий, коричневий, невідомо. Зараз треба буде визначитися з їхнім опором, бо вони не дзвоняться. З другого боку, хе, що з другого боку, є конденсатор, є параметричний стабілізатор, лінійник. Єдиний оцей от малюсінький діод. І типу якби все, і хрен його знає, як воно має працювати. Напевно, використовується діодний міст для випрямлення. Далі параметричний слабострумовий стабілізатор. п'ятнадцятикілоомний резистор – це баласт, накопичувальний конденсатор – це ось і є вторинне живлення тої січкарні. Цирк на дроті. Швидкий пошук в GoogleNet нічого не дав, тому обгризаю і міряю собі до обриву і після обриву. І так мені виходить, що воно десь в районі між триста п'ятдесят Ом плюс-мінус. Такого номіналу нема. Є триста тридцять і триста дев'яносто. Ну і хто би знав, що від Bluetti резистори підійдуть. З цієї платки ніяка слаботочка далі не йде, тобто основна частина зварки має мати інше джерело живлення. То, що є тут, це виключно для керування реле. Не забувайте дати свіжої зубної пасти. Тепер би в нас мала вже піднятися висока. Вмикаю. Є. Гарно. Добре, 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 вірю. Так виглядає, що все в порядку. Файно. Тепер можна дивитися осцилографом. Стаю собі осликом і вмикаю. Є закриваючий імпульс, зразу появляється, це дуже добре. Є запуск. Фронти гарні. Тут питань нема. Регулювання зараз, напевно, не буде, бо навантаження нема. Регулювання струму вже, мабуть, по зворотньому зв'язку йде. Цей канал в порядку, перевіряю другий. Якщо подивитися на псів від Magnachip, то ми можемо побачити, що в нас шістдесят ампер при ста градусах, а при двадцяти п'яти ці транзистори витримують сотку. Ото нам треба такі транзистори підбирати з аналогів, щоб в нас було сотка при двадцяти п'яти і шістдесят ампер при сотці. Тобто вони розраховані на роботу на високій температурі, на відповідному струмі. Отут не провтикати. Ну і ємність переходу. Ну і після того всього, що ми пережили з зарядними станціями, якраз два останніх, знайти правильні аналоги не проблема. Ну а далі ще простіше, запаюємо, знов зубна паста, миємо ноги, щоб між ними якоїсь чірхавки не було. Потім обрізаємо їх на правильну довжину, щоб струм не був зависокий. І будемо надіятись, що воно не гепне. Що, як думаєте, гепне чи ні? Я не знаю. Включив, відійшов. Реле. Поки нічого не стріляє, але то холостий хід. Напруга холостого ходу аж сімдесят чотири вольти. Тепер треба кликати дядька Юрка, хай скурить пару електродів. Там дядько Юрко, я і сам курити можу. Ось, до речі, моя зварка на сто вісімдесят ампер. Вона її цикл теж не сто відсотків, їй треба давати перекурити трохи. Теж сімдесят вісім вольт холостий хід. Але вона в раза чотири більша від патона. Я нічого не маю проти патона, але різниця в них двадцять ампер по потужності заявлені всього-навсього. Тому хезе.
Добре, беру прикурювач, зашкрабав собі трохи якоїсь труби. Варити я не вмію, я вмію тільки палити електроди. Зараз будемо палити. На якому струмі то робити, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Так патон, щоб був в кадрі, щоб було цікавіше. двадцять ампер мало, беру тройку, щоб було веселіше. Ну давайте сто двадцять ампер, я думаю, буде добре. О, пропалив. Я чув звук, що пропалив. Ви щось бачили? Та ніби смалить. Більший струм, та напевно тут нема до чого. Хіба скоріше тягнути. Давайте так, сто сорок ампер, сто сорок чотири. Палить дюри. Ну то не зварки проблема. Я думаю, тут на сто амперах буде гарно. Я мушу сказати, що та зварка працює набагато краще, ніж та моя велика китайська. Хоч вона всередині не порожня. Що там, камера мені ще не вигоріла? Той бичок в сторону, це я вам показував, як варити. А зараз я вам покажу, як відварювати. Вугільний електрод, не з батарейки, спеціально навчений. Ним можна обрізати, зварювати мідні скрутки, я так собі на будові робив. І робити дюрки, звичайно. Струму побільше можна дати, давайте максимум сто шістдесят ампер влупимо. Видно вам там, не видно, що сто шістдесят. О! І зараз будемо робити дюри. Де? Отут от. Поїхали. Все, дюрка. Гарно світиться. Ну що, ви бачили, що воно працює? Розкажете дядькові Юркові, щоб як він то знов спалив, то не я був винуватий. Ну що я вам сказати маю? Вообще ніяка та зварка. Дивіться, як криво варить, дзюри палить. Жартую. Зварка обалденна з тими габаритами. Таке враження, що варить реально краще, ніж та моя велика, хоча я її нею років п'ять вже не користувався, не знаю. Та й варити я не вмію, як ви бачите. Це так от на весу трійкою попалив, потім збавив струм Получилося вже краще, але ще пропалив. Потім ще збавив струм. Но тут не попав, не прицілився. Тут же так виглядає більш-менш адекватно. Напевно, то треба не трійку. Одним словом, по-моєму, електрод треба брати тонший. І тоді буде получатися краще. Ну і на меншому струмі. На малому струмі, правда, інколи залипає. Ну, але ще раз нагадую, я не зварщик, я варити не вмію.